Вітаю! Про головні події чотирнадцятого травня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Володимир Зеленський напередодні вирушив до Туреччини. Нагадаємо, саме п'ятнадцятого травня він разом із Ердоганом чекатиме на зустріч з очільником Кремля. У своїй прес-конференції глава держави запевнив, Україна готова до розвитку будь-яких сценаріїв, зокрема до зміни місця зустрічі. Саме наша держава вже неодноразово продемонструвала свою готовність та величезне бажання припинити війну. Тож, якщо зустріч не відбудеться, а це залежить лише зі сторони Росії, вкотре весь цивілізований світ побачить небажання розправителя досягнути сталого миру.
Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були запропоновані тими чи іншими сторонами, країнами, Сполученими Штатами, країнами Європи тощо, те, що ви знаєте, і те, чого, те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютний. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню.
Він був учасником АТО, далі працював за кордоном, а його відпустка закінчилася двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді Іван Горват прийняв для себе рішення знову взяти до рук зброю, аби зупинити ворога. чотирнадцятого травня він назавжди повернувся із фронту. Герою було лише двадцять вісім. Іван Горват народився та виріс на Городоччині. Там знайшов своє кохання та створив сім'ю. Ще під час антитерористичної операції він протистояв ворогу, а після завершення контракту поїхав працювати за кордон. Саме в лютому дві тисячі двадцять другого він повернувся до сина та дружини у відпустку. Тож коли окупанти розпочали повномасштабне вторгнення, без вагань пішов до військкомату.
Він був таким сміливим, допитливим, розумним хлопчиком, вірним товаришем. О, закінчив він ще Професійно-технічне училище. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов в Збройні Сили України. О, потім АТО, і війна для нас була в книгах, але стала реальністю. І в двадцять другому році разом з батьком він пішов захищати нашу рідну Україну.
Змалку Івана пам'ятають зразковим, розумним та допитливим. Закінчивши дев'ять класів, вступив до професійного училища. Завжди прагнув до кращого, мріяв та реалізовував плани.
Запам'ятався веселим, щирим, таким непосидючим хлопчиком, допитливим, завжди з посмішкою, завжди веселий був. Тривалий час був за кордоном, хотів чогось досягти, повернувся з-за кордону і вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу.
Протягом трьох років Іван Горват протистояв ворогу. Разом з дружиною відкривали збори на автівки та техніку. Він вірив в перемогу та своє повернення додому. Саме там на нього чекав синочок, дружина, батьки. На жаль, не судилося. п'ятого травня під час виконання бойового завдання він загинув внаслідок влучання ворожого дрону. Поховали Івана Горвата на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Висококласний льотчик, професіонал та патріот. Таким запам'ятали шепетівчанина Олексія Меся. Він загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже у травні двадцять п'ятого його родина з рук президента отримала найвищу відзнаку – орден «Золота зірка». Саме він зробив величезний вклад у перемогу України. Він здійснив десятки бойових вильотів, знищив безліч ворожої техніки, дронів та крилатих ракет. Тож ця відзнака – це найменше, чим держава може йому віддячити. Вічна пам'ять та слава Герою України. Все, що потрібно для перемоги, ми маємо надавати нашим захисникам. Такої позиції невтомно притримується колектив Хмельницької атомної електростанції. Їхні донати вимірюються мільйонами протягом всього часу. Вони демонструють свій професіоналізм та дають приклад іншим. Про чергову необхідну допомогу на фронт наступний матеріал. Вантажний мікроавтобус – одна з потреб бойового підрозділу. Захисники щодня виконують важливі завдання на найгарячіших напрямках фронту, тож енергетики Нетішина не могли залишитись осторонь.
Даний транспортний засіб був закуплений за кошти працівників Хмельницької АЕС, які щомісяця донатять свої власні кошти. І завдяки саме цьому робоча група і громадська організація відпрацьовує, і ми маємо змогу допомогти нашим Збройним силам України.
Для колективу атомників важливо не лише кількість наданої допомоги, а й якість. Тому перш ніж передати автівку, їй провели повний техогляд та доукомплектували її додатковими шинами. Самі ж захисники вражені такою відповідальністю та оперативним підходом до забезпечення потреб сил оборони.
Велика подяка колективу Хмельницької атомної станції за те, що долучилися до допомоги військовій частині. От саме в такому розмірі такий, і такий автомобіль має велику потребу на тих напрямках, де ми працюємо.
Аби виконати цей запит, до колективу атомників доєдналися і представники громадської організації та волонтери. У прес-центрі Хмельницької атомної електростанції кажуть, благодійну підтримку будуть проводити і надалі, адже перемога можлива лише за участі кожного. На базі Подільського державного університету, що у Кам'янці, відкрили навчально-науковий консультаційний центр з органічного виробництва. Це стало можливим за фінансової підтримки Федерального міністерства продовольства та сільського господарства Німеччини в межах проєкту «Німецько-українська співпраця в галузі органічного сільського господарства», повідомив голова Держпродспоживслужби України Сергій Ткачук. Створення такого центру – важливий крок у розвитку органічного виробництва в Україні. Він сприятиме підвищенню якості освіти, розвитку наукових досліджень та практичної підготовки фахівців у сфері органіки, зазначив посадовець. Досвід, який рятує життя. Протягом декількох днів на Хмельниччині ДСНСівці разом із колегами із США відпрацьовували дії у різних надзвичайних ситуаціях. Такий обмін знаннями не просто корисний, а й необхідний, адже саме від цього залежать життя людей та безпека самих рятувальників. Чи задоволені роботою гості та що нового дізналися хмельничани далі? Теоретичні знання та практичні дії. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес Хмельниччини провели масштабний захід з обміну досвідом. Волонтери гуманітарної організації MedGlobal із Сполучених Штатів Америки працювали із нашими фахівцями групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Кажуть, наші надзвичайники показали неймовірний професіоналізм.
We've been working with for the last few days.
Я дуже вражений їхньою підготовкою.
I'm extremely, they're very well trained, very disciplined, and very dedicated.
Вони дуже гарно підготовлені, вони дуже дисципліновані і дуже віддані своїй справі.
Чи не найбільше часу під час занять приділили темам, з якими стикаються хіміки-рятувальники при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Впродовж трьох днів вдалося провести не лише теоретичні заняття, а й практичні. Сторони обмінялися навиками щодо проведення дегазації постраждалих, а також управління ситуацією при хімічних аваріях. За результатами обміну досвідом учасники отримали відповідні сертифікати від гуманітарної організації. На знак подяки наші рятувальники подарували колегам прапор України з власними побажаннями.
Незаконний тютюновий бізнес на Хмельниччині. Правоохоронці у Кам'янці-Подільському затримали родинний підряд, який займався виготовленням та збутом фальсифікованих цигарок. У ході обшуку у підозрюваних вилучили сировину та готову продукцію вартістю у два з половиною мільйони гривень. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальні провадження, слідчі дії тривають. У Хмельницькому науковці, історики та освітяни зібралися на п'ятнадцяту конференцію «Духовні витоки Поділля». Цьогорічна тема – внесок краєзнавців у розвиток історичної науки та збереження національної пам'яті. Ректорка гуманітарно-педагогічної академії Інна Шоробура наголосила на важливості краєзнавчої освіти.
У Хмельницькому відбулася п'ятнадцята всеукраїнська конференція «Духовні витоки Поділля». Щороку науковці, освітяни та дослідники обговорюють актуальні суспільні теми, що формують історичну пам'ять нашого краю.
Ми проводимо цю конференцію, зібралися наші такі знані краєзнавці Хмельниччини, які мають дуже такий гарний історичний, географічний доробок. І сьогодні у нас буде ця конференція, будуть обговорюватися важливі питання.
Цьогорічна конференція була присвячена сторіччю з дня заснування Національної спілки краєзнавців України. Особливу увагу учасники звернули на роль краєзнавства у збереженні національної ідентичності, а студенти академії презентували давні українські весняні традиції.
Кожен студент – це майбутній вчитель, який буде нести культуру, який буде нести духовність до своїх вихованців. І через це передати їх, змотивувати, не просто вивчати по книжках, по джерелах, а в, ну, окунутися в ці весняночки, в ці традиції, провести, заспівати, розказати. Це дуже прекрасно, тому що сама веснянка очищує людину. А коли це організовано, а коли це всі разом, ну і ми ще танцюємо, ми хочемо запровадити такий, такий вид, як хореографічне таке колективне мистецтво, щоб танцювали всі студенти.
Організатором події виступила Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Її ректорка Інна Шоробура підкреслила, що краєзнавство – це не лише про минуле, а й про наше майбутнє.
На теренах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії реалізовується завдяки студентам і професорсько-викладацьким складам разом з краєзнавцями величезні проекти. І один з них дуже цікавий – це історія дослідження гастрономічної історії Поділля через родинних рецептів та домашніх нотаток, де Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія в рамках виїзних екскурсій Краєзнавчих екскурсій в територіальні громади, досліджувала нашу таку традиційну історичну спадщину, це родинні рецепти, які фактично починаються з традицій, звичаїв нашого українського народу і нашої Хмельниччини.
Наші студенти мали таку певну практику, і вони записували ті блюда, які характерні для того чи іншого регіону Хмельниччини. І, зокрема, мені здається, ми подали десь біля двадцяти п'яти блюд, які безпосередньо також є. Наприклад, я як гарант програми «Туризм і рекреація», в мене студентка на сьогодні пише дипломну роботу «Гастрономічні особливості Хмельниччини», і також вона вишуковує ті рецепти, які на сьогодні є.
Краєзнавство – це не лише про минуле, це про те, ким ми є, звідки ми родом і куди прямуємо. У час історичних викликів знання про рідний край формує духовний фундамент нації. Поки ми пам'ятаємо своє коріння, ми незламні. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Проект оновленого приміщення планети у Хмельницькому представили на засіданні консультативної ради при Департаменті інформаційної діяльності, культури, національностей і релігії обласної військової адміністрації. Проект реновації розроблявся архітекторами, члени комісії підтримали пропозиції за умови, що будуть враховані умови історико-архітектурного опорного плану. Як повідомляють на сторінці «Планета» у Фейсбук, вже незабаром розпочнеться безпосереднє проєктування. Українці – незламна нація. Ми можемо все та навіть трішечки більше. Саме українці щоденно демонструють, що попри важкі часи, місце щастю є завжди. Як приклад, народження двійні у Шепетівці в ніч на чотирнадцяте травня. Тоді, коли Хмельниччина була під атакою ворожих шахедів, новоспечена матуся та колектив Шепетівської багатопрофільної лікарні доклали максимум зусиль задля появи на світ дівчинки та хлопчика. За словами фахівців, унікальністю цього випадку є те, що малята з'явилися на світ природнім шляхом. Із породіллею та дітками наразі все добре, вони перебувають під наглядом медиків. Цією позитивною інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск. Більше для вас завжди є на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми дбаємо про те, аби ви були поінформовані вчасно та достовірно про все, що відбувається в країні та області. До зустрічі на Першому Подільському.